Боротися із стресом, тривожністю просто неможливо, якщо не налагоджений нормальний сон. Нервова система і мозок не відпочивають, і та пружинка, яку стискає стресом, просто ніяк не має можливості розслабитися. Є чотири пункти, які важливо виконувати, щоб зберегти свою гігієну сну і налагодити відпочинок без додаткових якихось препаратів, допоміжних засобів. По-перше, це облаштування спального місця. Ліжко у нас є тільки для сну і інтиму. Ніякого читання книжок, перегляду фільмів, ігор, тусовок із друзями, не знаю, що ще може бути. Це все виноситься де-інде. У ліжку лише відпочинок. Так наша нервова система знатиме, якщо ми приходимо до ліжка, ми готуємося спати. Друге, це е, оптимальні умови. вісімнадцять-двадцять градусів, повна темрява. Я ненавиджу китайців, які пхають світлодіоди просто в усе, що вони виготовляють. Будь-які їхні зарядні пристрої, все у них світиться, моргає. Я, е, до речі, деякі такі світлодіоди заліпляю дитячим пластиліном, коли немає можливості відсунути це десь від ліжка подалі. Але е, за можливості, щоб його навіть близько не було. Третє, харчування. Е, кошмари, які сняться, коли переїв, це не жарти, це реально може бути. Е, і так само алкоголь перед сном. Він може виключати, так, але він не дає організмові провалитися в глибоку фазу сну. І організм не відпочиває, мозок не відновлюється, не обробляє інформацію, немає відпочинку. Крім того, після одного вживання алкоголю сон насправді перепсований іще тиждень. Що іще? Те, що я особисто ненавиджу, це режим. Але це, мабуть, найважливіший пункт, особливо, якщо ви сова, якій доводиться жити як жайворонок. Для мене просто тортури жити в ранковому режимі і суцільний жах прокидатися в суботу, в неділю о сьомій ранку, але зізнаюся чесно, що так насправді легше. Коли організм звикає до однакової рутини, то йому, відповідно, легше і відключитися увечері, і прокинутися зранку, і почати функціонувати. Уже гормони будуть підлаштовані під ваш ритм життя, навіть якщо до цього ритму вас примушують якісь обставини, які допомагають мозкові підготуватися, принаймні за одну годину до сну позбавити себе екранів, блакитного світла, яке руйнує мелатонін, яке бадьорить, в принципі. Зробити замість цього щось інше, почитати з паперу, прийняти душ, зробити собі масаж або своєму партнеру, намазатися кремом, зробити собі якісь маски, скраби, медитацію, ем, легеньку розтяжку, таку якусь, ну, щоб це була ненапряжна фізична активність. Все, від чого вам стає спокійніше, воно все працює. І після оцієї рутини, до якої ваш мозок повинен також звикнути, в один і той же час ідемо спати.